Всім привіт! Виводи в нас не закінчуються, як коли вони вчора, навіть після вчора, але вчора решту виводилось, почалось, так. Я сьогодні приходжу, всіх випустив оцих своїх бентамок. Потім приходжу давати воду тут міняти цим індикам, що збоку. Чи дивлюсь, в мене тут щось. Хтось гуляє, одним словом, по клітці. Так, але то, напевно, а ну зараз попробуємо без фишки. Тут у нас ось така історія. Добрий день. Так, але тут були яйця, неслися по-різному. Так що ми зараз позбираємо тих, хто. Так, тих, хто обсох. Вон, бачите, ще одне виводиться. Вони тут вже й геть без сіна, без нічого. Скільки вже таке, що вивелось. <laughs> На тобі яйця, бери, сідай, де кусаєш, ти що? А, ти мене кусаєш, я думав, що ти курча кусаєш. Ну, не кусай його. Так, все. Сідаємо. Сіла вона? Сіла, ніби сідає. Так, одним словом, скільки, поки що 5 чубанів, я не знаю, скільки вони часу будуть виводитись. Може, і тиждень, а я якщо ще подумав, напевно, треба буде взяти тих 5 яєць пухових. Ну, і так кому буду 5 відправляти. Посаджу, напевно, є одне чорненьке, одне таке прям сильно чубатеньке, ну красунчики. Не знаю, до вечора може ще щось виведеться. Вечором покажу більше вон. Добре, що вони сюди вночі почали виводитись. Добре, що його цей не позатовкав. Ну, одним словом кажу, самі нанесли, самі <laughs> виводять, живуть своїм життям. Кажу, може, я одну лишу ще посадити, а другу може посаджу. Ну, дві лишу водити, може, не будуть кусатися, бо вони разом сидять. А одну ще посаджу пухові. Але я думаю, що там ще будуть і досиджувати інші яйця, бо вони, кажу, підношували. Ну, будемо бачити. Поки що ось так, а до вечора побачимо, що буде далі. Так, я ще був дістав одненького того, що був мокрий. І вони вже так трохи сильно шумлять, пищать, а яйця, я дивлюсь, там більше так надлуплених я не бачу. Дивіться, є такі прям гарно великі чубаті. Ну, а є такі без чубчика. Ну, одним словом, різненькі будуть. Що ми зараз робимо? Ми їх занесемо під квочечку, оцю, що вчора вивела курчаток. Ми їх зараз дамо їй. Я думаю, вона нічого не зрозуміє, вона чуть-чуть менше. Але я думаю, там темно і що вона не замітить різниці сильної. Так, тут качки вже ходять. До речі, їм зараз це треба. Бачите, в тому є, а тут з'їли. Треба буде дати. Так. Водичка є, все є. Так, в тебе поповнення.
Будеш мати тепер ще й чубатих діток. Всі шість, зараз принесу корм. О, до речі, ця голошийка біла відігрілася, вон бігає. Навіть і не скажеш, що вона вчора. Ну, я казав, що вона, напевно, тільки вилізла. Через то і була така слаба, так. Опа. Зараз нам поки що моя лопаточка, якою я всіх годую. Поки що так, хоча б, щоб щось дати. Бо вони буянять, хочуть їсти. З того не додумаються ще. Ось так насипаю, вони зараз порозгортають. О, о, о. Та як весело. Ну, грійтеся, грійтеся. Молодці. Ось така краса. Бачите, вона навіть нічого не зрозуміла. Ми собі зараз під неї хоп, поховалися. І в них все буде добре. Так, такі справи, зараз буду робити далі те, що маю, а пізніше з вами продовжу. Пішов я під оцю ще квочку, а отут дивіться. Опа! Тут була тоді індичка неслась, я щось потрохи їй підкладав. І мені здається, що оці ще не проклюнуті, що вони будуть пізніше. Ми зараз разом з вами, руки згриз, все годував. Ми зараз що разом з вами зробимо? Ми оцих двох візьмемо і спробуємо чуть-чуть обманути квочечку нашу. Ми їй тільки що підкинули карликових курчат, а зараз ми їй ще. Ну, вони чорні, майже як курчата. Одна була квочка прийняла, там темно, може, і ця прийме. Зараз незручно одною рукою. Зараз вам покажу вже як занесу. Так, ось тут наша багатодітна мама. Давайте. Оп. Оп. А ну. Добре. Так, тихенько, що ти на когось наступила? Що хтось тут плаче? О. Добре, знаєте що? Що в неї є чорні курчата. В неї є чорні курчата. Давай ховайся, щоб вона тебе поки не замітила. Ти теж йди до мами. Що в неї є чорні курчата, і я думаю, що вона сильно різниці не... Так, що тут таке? Все добре? Що вона сильно різниці не побачить через те, що курчата чорні, індичата чорні. Плюс це я зараз свічу спишкою, а в них тут, якщо без спишки, то так досить, ну, видно, але так більше тут з краю. А далі темніше. Тому я думаю, що головне, щоб вони вон так не тупили, не виділялись. Давайте, йдіть під квочечку. О, все. Отам і сидіть, грійтеся, захочете їсти, вилізете. О, тому я думаю, буде все добре. Бо мені треба, щоб там та досиділа ще.
А вони треба їм маму, не буду їх окремо тримати. Тому такі справи. Добре, ще пізніше сходимо, подивимося, може ще щось вивелось, і подивимося, як вона тут з тою всією малечою справляється. Привіт! Привіт, Голюсейчик. Прийшов, подивився. Ось такі красунчики активні, бігають, вон це корівка. Корівка курча, корівка індича. <laughs> Одним словом, багато корівок. Десь тут ще пірат. Де там є той наш пірат, що одне око має підбите з самого народження. Не знаю, чого воно так, але щось воно йому так є. О, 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 о. Так, красунчики, співаєте, співаєте, так. Ну, одним словом кажу, вона, я думаю, все буде добре. А ми йдемо працювати далі. Ще вам хотів показати по змінах. Отут київські каченята, вони вже такі гарні. Одним словом, я їх, бачите, їсти пити тут поставив поближче так до того краю, до дороги, і щоб вони не йшли мені туди. І вони он так, бо тут було пару вилазило якось, мені почали. І вони, бачите, так були, підполювали, виїдали. Я їм качку забрав, щоб вони за качкою, бо качкою можуть йти, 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 потім аж сам не. Так вони вон собі заходять між ряди, так собі і їм добре, бо вони, можна сказати, пасуться, травичку їдять. І мені добре, бо не треба буде потім на осінь то все полоти. І так вони, бачите, як вон так по краю, по краю, і вони собі щораз далі просуваються. І так їдять. І ще он цих випустив сьогодні вже сюди, вон зараз загородочка звільнилася, бо я київських каченят випустив. Вони вже такі, ну, ростуть гарно. Я думав, що білі будуть більші, але більші поки що оці сіренькі. Вони вже такі прям великани. Я що хочу зробити, я, бачите, вони одні біля других. Я хочу, щоб вони дня 3-4 так побули, одні до одних привикли. Вони тут теж і травичку мають, і водичку, і потім дам їх, хочу дати теж їх для київських каченят, і щоб вони так само разом за тими каченятами, вони будуть, вони, бачите, вертаються. Були там в самому кінці, вон там далі ще є. Ну, як в самому кінці, в кінці полядка вони вон там от ходять, а оці вже вертаються. І щоб вони до них так привикли, щоб вони не кусалися, отак перше через сітку, а тоді буду їх. О, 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 біжать, біжать. Біжать собі тут до води, вони собі вон там за вон ці клітки, тут як гаряче, особливо вчора було, то вони, вон тут є так тінька за кліткою, вони собі заходили тут, тут за клітку в тіньок, так собі потихесенько ховаються. Ну, ті теж ростуть досить, досить гарно, але ті ще з качкою. Ті от найменші, скільки їх тут є. Я навіть вже тоді рахували, ми щось з вами 35 ніби штучок. О, вже так гарно, хоч прийшла сваритися. Вона така приходить, але вона досить дуже гарна, така спокійна качка. Ну і тут ще є. З тих, до речі, штучок. Наступний тиждень, може, штучок 10, може і більше, буде видно. Переїде. Ці мамульку я теж, може, навіть сьогодні на ніч заберу, бо вони в клітці ночують, вони вже великі, воно вже їм не треба, а місце займає. Ще трошки підростуть і можна буде теж їх давати до До тих київських. Ну кажу, хочу он гусям тут добре, бо є травичка, але вона така вже трошки стара, ну, але їм то не принципово, вони он за півдня половину викосили, а так вони привикнуть собі до них і потім будуть отак іти, йти і до осені, а гуси гарно ростуть, я так ними задоволений. І вони можуть аж собі так вниз, щоб гуску так яструб не повинен вкрасти, особливо якщо поки буде так міжряддя хабази, а потім вони вже будуть великі, то думаю, що з ними. Так, вже їм поставив відерко, а не там в них така лієчка була. Ну гарні вони, гарно, особливо оцей, якраз на передньому оцей великий такий, і там ще один. Ну ті теж такі, може то гусочки, а це гусаки, я не знаю. Ну але гарно, гарно набрали, гарно ростуть. Мені подобається. Правда, вони такі, вон тепер я тут трохи більше ходжу, привикнуть, бо там були, трошки мене бояться, але вон прийшли, прийшли, я не маю часу з ними бавитись, то. Вон прийшов, прийшов, розказує. Ну, потихеньку, потихеньку працюємо. Такі справи. Ну, кажу, оце все мені подобається. Вони були якось, умудрилися, штучок 5 вилазили, і так з краю випасали, ніби гладіолус не чіпали. Вони щось пробують гризти, але за весь цей час, якщо не вигризли, думаю, попробую випущу так більше. Пускав першу половинку, так ніби нічого. Тепер взяв качку, забрав, вони навіть за нею не пищали, ні нічого. І буде менш і їм користь, ну, то скажімо, тройна користь. Їм користь, бо їдять хабас, вон, бачите, пробує, але він йому нічого не зробить. Він не їсть, бо вони б вже з'їли, якщо просто в тіні та й хоче щось зелене. Їм добре, бо вони їдять собі молоденький зелений хабас, ну він тут чуть старіший, там буде зеленіший. Мені користь, бо мені не треба буде того полоти перед тим, ніж копати, бо вони все сполять. І плюс вони тут сидять, ходять, можна сказати, підживляють мені зразу і землю. Дармо теж не переводять. Тому таке попробував перший рік того року. Я то про то думав вже давно, але все якось страшно було. Як то, як то, а тут вони якось самі так вийшли і досить, досить непогано. Пробую, буду бачити до кінця року, що з того всього вийде.